За екзотикою в час літніх канікул не обов'язково до моря. Тепер у цьому переконані учасники сплаву на катамаранах, який щойно завершився. Натомість залишились нескінченні враження від річкового екстриму і порівняно із закордоном зекономлені в українських Карпатах гроші.
Сплавлятись на катамарані може кожен. Професіоналом тут бути не обов'язково. Як каже керівник групи, з усіх небезпек найстрашніша хіба що нависла над водою гілка.
Ну, хто не спів, хто не успів, тот опоздав, хто не присів, то він, відповідно, потім сплавляється поруч з катамараном.
Проте навіть така перспектива відважних туристів не лякає. Ця подорож для них і розвага, і водночас можливість оздоровитися, а ще кинути виклик традиційному поняттю про відпочинок.
Не треба шукати Єгипту, не треба шукати Непалу. Все те, що потрібно для відпочинку, не має значення, який це відпочинок. Чи це відпочинок більш пасивного характеру, такий відпочинковий, так от як зараз люди на галявині просто бавляться. Чи це відпочинок ті, хто називають себе екстремалами. Це все є в Україні.
Безпосередньо сплав, а згодом і можливість разом з батьками порозважатись та пожити у польових умовах особливо подобається дітям.
Дітям дуже цікаво було в таборі. Це для них нове і катамарани, вода, і ігри теж.
Малих аргонавтів не лякають ні бурхлива річка, ані навіть голодні комарі.
От спочатку, коли ми спускалися, тут було трошки страшно. Це початок, а потім я вже привикла і нормально вже було.
А тобі? А мені зовсім не було страшно.
Страшно, не страшно, а екстриму нахапались і малі, і дорослі. Адже окрім сплаву вчилися пересуватись канатною дорогою, мандрували печерами, відтак і визначитись, що ж згодом розповісти друзям, наразі нелегко.
Честно говоря, еще не сформировал
Я, чесно кажучи, не сформував ще якоїсь певної думки. От те, що комарів багато, вже буду говорити.
А вообще здорово.
Як кажуть учасники сплаву, така поїздка ідеальна для сімейного відпочинку. Організатори тим часом вже збирають наступну групу. Ірина Ващишин, Христина Гаврилів, Вадим Дмитриченко, наш репортер.